Доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні у нас дванадцяте травня. Іду трохи просапати капусту і хочу показати вам, яка вона виросла із дня, скільки це вже більше місяця, тому що висаджувала я її дев'ятого, мабуть, що квітня. Яка вона, зараз покажу. Розсада була непогана. Два гібриди я висаджувала, зараз все розкажу, покажу. Вийшла на вулицю, а там так холодно, вночі було чотири, зараз десять, мусила надіти шапку. Да. дванадцяте травня я в шапці, нормально. Так, ось дійшла, бур'ян є. Зараз просапаю його і розповім трішки по сортам, і що я її робила, чим підживлювала, ну і як вона виросла, така ніби й непогана. Так, ну ось трішки її зрихлила, просапала. І дивіться, тут у мене два гібрида. Один надранній, другий просто ранній. Це ось козачок капуста. Два рядки у мене. І от вона вже утворює головки. Козачок така вона, знаєте, довгаста капуста. Ну, виглядає досить непогано. Бачите, кругом уже починають головки братися. І тут. Ну, було їх одинадцять штучок. І ось так вони вже все зовсім гарна головка. Не одинадцять, а дванадцять. Такі продавалися в коробочках по дванадцять рослинок. Ось я купила, і вона дуже гарно розвивається. Ну, на шістнадцяте травня дуже виглядає добре. Дощів не було, поливала тільки раз її. От. І поряд це е, капуста Аліна еф один. Вона рання, а не надрання. Ну, також вона повинна бути кругленька. Ну, ніби завертається також, як і та. Ну, можливо, десь щось перепутали вони. Ну, сказали так. Ось. Дивіться, які вони. Ніби не поїдена. Ось один е, саджанець, він пропадає. Я щось його е, так пробувала, думала, може корінь там щось під'їдає, але ж не знаю, гарно вона в землі держиться. Можливо, потрібно пролити якимось антихрущом, мабуть. Можливо, там таке якась личинка під'їдає.
Перед висадкою я проливала всі те, що було в коробочці, і те, що в стаканчиках, все проливала актарою. Таким крепким розчином. В кінці я відео буде добавлене там, як я це робила, кому цікаво подивитися. От. Що ще за цю капусту можна сказати? Коли садила, я в ямки клала добриво. От, ну, таке типу нітроамофоска, здається, було. І більш нічим не підживлювала її. І ось вона так, якщо ми її пролиємо актарою, то її шкідник поки не бере. Це ще поки не з'явилася наша улюблена білокрилка. То капусточка є. Я висаджую тільки ранні і надранні сорти, тому що якщо посадити середню і пізню, останнім часом дуже багато білокрилки, вона її з'їдає. Ну, тобто не з'їдає, а утворюється такий грибок, ото сажистий, чи якось так на нього кажуть, і вони чорні листки такі. Не знаю, я її обробляла всім від неї, і тепеки, і різними по черзі препаратами від шкідника. Ну, те саме хвалене тепеки, воно нічого не допомагає. Тож з тої пори я вирощую тільки ранню і надранню капусточку, ну, щоб не бавитися з тією білокрилкою, тому що це марний, марна праця і затрати. Ось синє, бачите, яке це від холоду. Зараз я її ще полию, от, тому що наче земля суха. От, але ж капуста холоду не боїться, просто це в нас синенька така. І оце, якщо синє, це недостаток фосфору. Ну нічого, вирівняється. Бог дасть, буде тепло. Тож так, підлию, мабуть, я її просто холодною водою. Я думаю, для капусти це не проблема. Підживлювати також не буду, тому що там є в ямочки добриво, його буде достатньо. Дощів у нас не було. Був один день такий дощ, що навіть ну, не сильно промочив, ніби й лило, але вологи мало було. Тому так, в тому році зовсім не було дощів, то капуста була дуже погана, ось, ось ця рання. А в цьому році ніби ще й нічого. Що вона не боїться ні заморозків таких, ні понижень температур, росте собі.
Так, ну ось таке відео. Кому цікаво було, поставте вподобайку. Дуже приємно буде мені. Також підпишіться на канал, якщо бажаєте. От мій канал в основному про квіти, але так трохи овочі дещо показую. Ну, чекаю на ваші коментарі, як ваші овочі переживають заморозки і пониження температури. Тому що на сьогодні росте тільки добре у нас оце капуста і картопля непогана ще. От а то все таке дуже погано. Морква сходить, і буряки погано дуже сходять. Ну, таке якесь холод дає на все. І нестача вологи також, я думаю. Ну, щоб така сильно суха земля, то не можна сказати. Я ось її зрихлювала, то така волога є ще. Так, ну що ж, на все добре. Миру нам та гарних врожаїв, щоб наша праця не була даремною, щоб щось та виросло. Бажаю всім цього і собі також. Ну, на цьому вже буде все. Сьогодні, до речі, День матері, тому вітаю всіх матерів зі цим святом, щоб менше було сліз у них, щоб якось пережили ці всі негаразди. І було все добре. До побачення.